Життя двох набагато щасливіше, коли бажання розуміти важливіше, ніж бути зрозумілим. Коли бажання зробити приємне не таїть в собі плани отримати щось натомість. Коли любов не вимагає, а тільки дає. Шановні пані та панове, сьогодні двоє щасливих людей, Віталік та Дана, зібрали вас, найближчих та найрідніших, для того, щоб відсвяткувати цю таку урочисту подію – день створення їхньої сім'ї. І розділити цю радість вони вирішили саме з вами, найближчими та найдорожчими. Тож нехай саме ці хвилини для кожного з вас стануть прекрасною можливістю подумати про дорогих та рідних людей з вдячністю і щиро насолодитися цією миттю. І першими сюди ми хочемо запросити тих людей, які взяли на себе відповідальність бути свідками на весіллі. Отож, зустрічайте оплесками Іван та Христя. Шановне панство, він надійний та рішучий, добрий, дбайливий і такий вже рідний. І саме з ним вона відчуває себе захищеною та справжньою. І сьогодні він стриманий, але щасливий, тому що сьогодні день народження його сім'ї. Ваші оплески, шановне панство, до нас іде наречений Віталік. Вона особлива. Вона для нього найкрасивіша, така чарівна, жіноча і неповторна. Вона така ранима, душевна, але поза тим темпераментна дівчина, ласкава і ніжна, добра і вірна, вигадлива, найбажаніша і просто незрівнянна. Сьогодні ви є свідками того, яка вона зараз там стоїть в очікуванні, така вишукана, тендітна, красива і ніжна. Сьогодні вона обраниця, сьогодні вона наречена. Зустрічайте, неймовірна красуня, наречена Дана.
Мабуть, однією з найважливіших потреб людського існування є бажання любити і почувати себе любленими. Адже саме любов робить нас справжніми, дає свободу бути собою, надаючи цінності та повноти. Віталік і Дана, сьогодні ви тут, тому що ви насправді щасливі. А життя така дивовижна і непередбачлива річ. Тому що коли Дана вирішила навчатися їзди на автомобілі, то зустріла його, свого водія-інструктора. Але тоді вона навіть не здогадувалася, що саме він буде її майбутнім чоловіком. Він з першого погляду справив враження впевненого особі і одночасно простого. І однозначно, що Віталік не міг не звернути увагу на таку красуню, як Дана. І саме так зав'язалися ваші стосунки, в яких ви наділені даром знайти та виявити одне в одного найкраще. Ви зуміли побачити те, чого, можливо, не дано побачити іншим, ті риси, ті якості, які роблять саме вашу кохану людину такою особливою та неповторною. Ви зуміли пізнати внутрішню її красу і зрозуміли, що це моє і це назавжди. Тому Віталік підготувався, відвіз Дану в особливе їхнє місце. І саме там, з каблучкою і величезним букетом троянд, зробив пропозицію цій неймовірній унікальній дівчині, без якої просто не уявляє свого життя. Від сьогодні ви розпочинаєте творення свого прекрасного та багатогранного світу, ім'я якому – сім'я. Це найважливіший і одночасно найскладніший стосунок, який закликає назавжди бути кращими, тому що вчить довіряти та надихати, підтримувати і разом ставати сильнішими, слухати та чути, говорити, коли потрібні слова, і зберігати мовчання, коли так важлива тиша та розуміння. І саме завдяки вашій такій унікальній і різноманітній співпраці, здатності прощати та приймати, спільному пошуку добра та прекрасного, вірності та повазі, ви зумієте створити ту атмосферу, в якій хочеться завжди розвиватися, вірити і рости.
І саме зараз, в присутності найближчих, найдорожчих вам людей, Віталік, чи згідний ти стати для цієї чарівної дівчини не тільки коханим чоловіком, але й справжнім другом, захисником, порадником, чоловіком її життя, чоловіком, з яким Дана житиме в любові, повазі та довір'ї? Чи обіцяєш ти піклуватися про свою обраницю та разом з дружиною будувати та зміцнювати цінності вашої сім'ї? Відповідь їй в очі.
Так.
Дана, в цей радісний і урочистий день, чи згідна ти стати для цього достойного чоловіка не тільки коханою жінкою, але й вірною дружиною, подругою, супутницею, натхненницею, жінкою його життя, жінкою, з якою Віталік житиме в любові, повазі та довірі? Чи обіцяєш ти піклуватися про свого чоловіка та разом з ним будувати та зміцнювати цінності вашої сім'ї?
Обіцяю.
А зараз, дорогі молодята, для вас наступив той такий особливий момент, інтимний момент, коли ви можете сказати одне одному найважливіші слова в вашому житті, які берегтимуть вашу любов довгі і довгі роки. Це ваша історія, і ми не будемо слухати. Будь ласка. Ваші очі сяють від щастя і від кохання. Ваші очі сяють від взаємності, тому що ви щасливі. І сьогодні, бачачи такі ваші щасливі очі, насправді віриш, що любов на цьому світі існує. Сімейні обручки – то є символ вічного кохання. Вони не мають ні початку, ні кінця. Нехай вони щодня вам нагадують, що ваша любов безкінечна.
You know it's out of love. You know it's only out of love.
Віталік і Дана, ви до цього дня підійшли абсолютно свідомо і дали згоду на ваше спільне, сімейне, щасливе подружнє життя. Тому від сьогодні ви не просто пара, від сьогодні ви сім'я. Від сьогодні ви чоловік та дружина. Цілуйте один одного. Дорогі молодята, сьогодні ви створили свою сім'ю, але сьогоднішнє свято – це також свято найближчих та найдорожчих вам людей, ваших батьків. Батьківська любов завжди безумовна. Батьки, скільки любові, ніжності, жертовності цьому слові. Вони ті, які вміють любити безумовно. Вони ті, які з дитинства пробачають помилки, образи, навіть коли їм боляче. Вони ті, які вміють тішитися вашими успіхами, можливо, більше, ніж своїми власними. Вони ті, які діляться своїм знанням, досвідом, огортають ніжністю, турботою і теплом. І в житті ми часто про це забуваємо, але найважча робота – то бути мамою, і неоціненна праця – бути батьком. Тож, дорогі наречені, вклоніться своїм батькам низько за ту жертовність, ласку і любов. А ви, батьки, обійміть і привітайте своїх дітей поцілунком. Шановні гості, не шкодуйте оплесків в таку чуттєву мить. Дорогі наречені, любов, вірність, вміння зрозуміти і пробачити одне одного допоможуть вам бути щасливим подружжям. Пам'ятайте, що любов – це дар, а ви щасливі люди, адже зуміли побачити щастя іншого, своє власне особисте щастя. Сьогодні всі оплески, всі найщиріші слова, всі привітання тільки для вас. Ви сяєте від щастя, тому, будь ласка, гості, вітайте нову, красиву, таку щасливу українську сім'ю Віталіка та Дани.